Добрий вечір, малята! Сьогодні ми слухаємо казку про маленького кротика та радощі в житті. Глибоко під землею, у нірках та довгих тунелях жила сім'я кротів. Батько кріт, мама кротиха і троє кротенят. Старшого з них звали Щедриком за його веселу добру вдачу та щедрий характер. Бо як знайде якийсь смачний корінець чи черв'ячка, то обов'язково поділиться із сестричками. Та ще й батьків обдарує. Десь неподалік жили кротячі родичі, тітки, племінники, а ще дідусь із бабусею. Інколи вся велика родина спілкувалася, особливо напередодні зими. Разом міркували, що заготовляти на довгу зиму. Батько Кріт постійно був зайнятим. Шукав щось їстівне, викопував нові ходи, робив більшими нірки для родини. А малеча як малеча. Кумедно гралася, голосно коперсалася, відшукували смачні корінці. Змагалися між собою, хто швидше знайде більшого черв'ячка. Іноді малий Щедрик відчував на собі прохолодне повітря, навіть протяг. Це батько Кріт до поверхні землі дійшов, землю розкинув. Так матуся Кротиха пояснювала дітлахам. А малі принюхувались, відчуваючи дивні, незнайомі аромати з далекої, загадкової поверхні. Отак Щедрик і зростав. Та одного разу він ненароком почув, як батьки сперечалися про якусь школу. Самі навчимо всього своїх дітей. Мене бабця вчила кротячим премудростям та життю, казала мати. Таки потрібно віддати Щедрика до справжньої школи на поверхні. Хай спробує, як інші звірі, розуму навчатися. Хоча нелегко йому буде, промовив батько Кріт. Ні, неможливо це. Ти ж сам знаєш у глибині душі, чому, сумно промовила мати. Така доля кротяча. Та й небезпечно це, боязко мені. Щедрик майже нічого не розумів. Але слова «школа на поверхні» засіли йому в голові. Що ж це таке? Де це? Та одного разу, поки батьки були цілком у своїх справах, а маленькі сестри поснули, він тихенько поповз у той бік, звідки віяло свіжим повітрям та незнайомими запахами.
Його маленький, чуйний носик підказував йому дорогу. Усім тілом він відчував рух повітря, усе ближче був до загадкової поверхні. "Ой, хто це?" – почув він незнайомий, але приємний голос. "Це кріт. Малий ще, зовсім дитинча", – відповів інший незнайомий голос. "Який кумедний, чорненький, лапки рожеві. Я ще ніколи кротів не бачив", – промовив перший голос. Щедрик не знав, хто це. Його носик також нічого не розпізнав, та й вуха не підказували. Він простяг лапку у бік власника голосу, але нічого не намацав. Одне він знав, що виліз на поверхню. Чомусь стало дуже тепло, навіть жарко. Тепло розходилося по спинці, щось тепле лоскотало носа, гріло вуха. Так загадково й дивно. В носик лізли, полонили незвичні, але дуже смачні приємні аромати. Маленький кротик поплескав лапками поперед себе та знайшов щось дивовижне. Мозок підказував, що це рослина. Він обмацував, перекладаючи її в лапках. Яке духмяне й загадкове. Він потяг це до ротика, щоб спробувати на смак. "Ти дивись, який кумедний дивний, він квітку їсти хоче. Обрегочився", знову пролунав чийсь голос. І тоді Щедрик, зібравшись із силами, хоробро сказав незнайомцю: "І зовсім я не кумедний. Я ще недостатньо дорослий. Я малий кротик. А ще я вперше на поверхні. А ви хто такі, що регочете з мене?" "Дивись на нього, хоробрий який", – розсміявся інший голос. "Ну, коли так, ну, знайомитися. Я весняний метелик, бачиш, які в мене яскраво червоні крила. А я спритна ящерка, бачиш, які в мене стрункі лапки та довгий хвіст". Щедрик не розумів, як це бачити? Тому чесно відповів: "Я не знаю, що таке бачити. Я вас чую". "Та вони ж сліпі, ці кроти незрячі. Це мені ще батьки казали", – промовила ящерка. "Він же навколо себе нічого не бачить". "Як сумно", – зітхнув метелик. "Так багато кольорів навколо, красивих квіточок, та втім, він же не винний, що не бачить. Кроти, вони такі, сліпі".
Щедрик не дуже розумів, про що вони говорять. Але якась гордість у глибині серця зашепотіла, і він упевнено сказав: «Я кріт, мене звуть Щедрик, я всього навчуся». «О, бідолашний, – промовила ящерка, – кумедний ти. Але ти добрий та хоробрий. Тож будьмо знайомі». Ящерка простягла свою лапку та вклала її в лапку Щедрика. Кротик потиснув її, помацав. Дивне відчуття. У знайомих кротика лапки були зовсім іншими, ніж у ящерки. «А що таке спритний хвіст?» – запитав він. «Ой, як це весела розвага!» – засміявся метелик. «Кротик з лапками та з хвостом ящерки навпомацки знайомиться». «Та цить ти, невгамовний», – різко сказала ящерка. «Він же не винний, що такий незрячий». «А зі мною будеш знайомитися?» – запропонував присоромлений метелик. «Лишень будь обережним з моїми крилами та чемно до лапок торкайся, бо вони надто тоненькі». Щедрик обережно потиснув лапки метелика, лагідно погладив крила та ввічливо подякував за знайомство, як його навчили батьки. Ось так малий кротик познайомився з мешканцями загадкової поверхні. Наче б радіти, але, повертаючись додому темними прохолодними тунелями, іноді відчуваючи тисняву, він сумно думав, що ж таке бачити, які вони яскраві кольори. А ще нові знайомі казали про загадкове жовте пекуче сонце, яке світить десь угорі і дає тепло. Тепло кротик відчував, але сонця та квітів не бачив. Коли він повернувся додому, матуся відразу відчула сумний настрій Щедрика. «Малий, що трапилося? Чим незадоволений? Щось загубив?» Спочатку кротик вирішив промовчати про заборонений похід на поверхню, але багато запитань крутилося в його голові. «Мамо, а я ніколи не побачу жовтого сонця та кольору квітів», – сумно промовив Щедрик. Матуся одразу все зрозуміла, бо вона так само в дитинстві дізналася про долю кротів. «Послухай, синку», – вона ніжно пригорнула малюка до себе. «Ти добре відчуваєш мої обійми, ласку, моє тепло, так?»
Потім продовжила. Усі ми, кроти, такі, незрячі. Чи доля, чи природа наділила нас неймовірно чутливим носиком, сильними-сильними лапками ми можемо здолати земельну товщу, тверду землю, прорити кілометри підземних доріг ходів. Ми хоробрі, ми можемо жити довгі роки на великій глибині. Поміркуй, погодься. Але Щедрик засперечався. Метелик хоч і слабкий, а літає скрізь та бачить весь світ навколо. Але матуся терпляче продовжувала. А ми, кроти, за багато метрів відчуваємо та знаходимо їжу. А гарна шерсть допомагає взимку. Кроти живуть довго, радіючи як зимі, так і осені, і весні. Чи подарувала доля таке метеликові? На жаль, ні. Зненацька підійшов батько. Я ще здалеку почув цю розмову, вимовив він. Бо в кротів дуже гарні здібності чути під землею. Послухай, синку, та запам'ятай, кожна істота може себе зробити своїми думками щасливою або нещасною. Вибір за кожним. Якщо весь час думати про те, чого тобі бракує, чого в тебе немає, то будеш почувати себе дуже нещасним, навіть найнещаснішим у світі. А якщо дякувати долі за те, що в тебе є, то відчуєш радість та щастя. Отже, синку, вибір за тобою. А ще, додала матір, чи було б справедливим, якби доля, природа подарувала всі-всі якості одній істоті? Усі істоти різні. І в тому є сенс життя також. Метелик може літати, пташки вміють співати, черв'ячки землю перероблювати, бджоли квіти опилювати. Не звинувачуй природу чи долю. Краще знайди в собі хороші якості. Та за це й подякуй долі, за те, що маєш. І не сумуй через брак чогось. Маленький кротик, мабуть, подорослішав за цей день. Він довго міркував, його сум здійнявся то добрим настроєм, то злістю, то знову сумом. Не так легко було все зрозуміти, прийняти. Але засинаючи, він зрозумів, що батьки мали рацію, тож кожна істота може зробити вибір. Чи плакатися, сумувати все життя, чи почуватися щасливою щодня.
А ще кротик вирішив, що одного дня, коли його сестрички підростуть та стикнуться з тією самою проблемою пізнання життя на поверхні, він їм, як розумний, освічений дорослий кріт, скаже: коли хочете бути щасливими, радісними, веселими, то концентруйте свою увагу на тому, що у вас є, чим вас природа наділила. Та дякуйте долі за кожну мить свого життя, бо життя прекрасне. Потрібно тільки навчитися йому радіти. Малюки, які емоції викликала у вас ця казка? Чи можна назвати маленького кротика хоробрим і впевненим у собі? А що б ти порадив тим дітям, які не задоволені своєю зовнішністю чи своїми здібностями? Адже казки вчать дітей переборювати труднощі і радіти приємним дрібничкам життя. Якби ти був чарівником чи чарівницею, що б ти подарував усім дітям, усім людям, а собі, батькам? Подумай про це. А зараз на добраніч.